І це надзвичайно важливо, тому що ці всі десятки речей присутні в усіх без винятку слов'янських мовах і не можуть бути пояснені тільки локальним контактом чи запозиченням з латині, припустимо, в хорватській мові, яка найближче, або в словенській, яка найближче до ем, теперішнього романського світу. Отже, ми зупинилися на тому, що відбувся контакт впродовж двохсот, може трьохсот років він відбувався контакт між балтами і італіками. Наслідком взаємодії балтських племен і італьських, за термінологією Мартинова, стали протослов'яни. В той час, коли третій компонент, скіфський, іранський, додався до цих двох значно пізніше, у шостому-п'ятому столітті до нашої ери. Власне, ми підійшли вже до майже до історичних часів. В басейні Дніпра відбувається впродовж кількох сотень років мирне співжиття степових іранських племен і європейських західних протослов'янських. Що ж до скіфів, ось назви річок іранського походження на території України. Річка Бог, річка Надра, Артополот, Овда, Сліпорід, Хорол, Сніпорід, Пансова. Багато інших, але найважливіше – це п'ять великих річок, які течуть через Україну і впадають в Чорне море. Вони мають всі спільний корінь, звернімо увагу. Це Дунай, це Дністер, це Дніпро, це Дін, ну і Донець уже на слов'янській основі. Що ж це за корінь? Це корінь означає іранською мовою вода. І в нащадках іранців, в теперішніх осетин, цей, це слово означає річка, тільки в, нас, в них інший порядок композицій. Наприклад, типові річки з території Осетії – Ардон, Гвардон, Гзельдон. Компонент іранський наявний в багатьох сучасних слов'янських мовах, навіть у тих, у яких не могло бути історичних контактів з іранськими мовами. Так от, приклади іранських впливів на протослов'янську мову. Відібрані такі випадки, які вважаються більшістю вчених незаперечними. Ящер, змій. Це ажджер сучасною мовою пушту саме звучить так, і звідси ящериця, власне, це маленька змійка. Праслов'янське бог.